Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачненький салат з кальмарів. Для приготування нашої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Безпосередньо самі кальмари. Цибуля одна середня, уже нарізана, промаринована. Я скину під цим відео посилання на рецепт маринованої цибулі. Там мала кількість інгредієнтів і дуже швидко маринується. Буде смачно. Два солоні огірки. Ідеалі, якщо у вас буде один свіжий огірок. 3 яйця відварені вкруту. 2 столові ложки йогурту, звичайного нейтрального. Ну, в ідеалі, звісно, майонез, але я все ж таки заміню майонез на йогурт. І трішки, зовсім трішки солі і чорного перцю. Це чисто для смаку, щоб трішки наситити смаком наш йогурт. Все. Почнемо з того, що очистимо наші кальмари. Ну що ж, друзі, кальмари я очистив добре, промив всередині і назовні. Тепер, друзі, закипятимо воду і поштучно кальмар опустимо в окріп. Як тільки вода закипить, даємо буквально 2 хвилинки, щоб прокипіло. Цей кальмар прокипів в цій воді 2 хвилинки, і він готовий. Тут знову ж таки є розбіжності, дехто каже, що краще просто обдати, тобто залити кипятком, а не проварювати його 2 хвилини. Вирішуйте самі. Я проварю 2 хвилини в окропі.
Вода кипить, опускаємо кальмар на 2 хвилинки.
Відварені кальмари нарізаємо соломкою, такими кільцями, і відправляємо ємність для маринування.
Яйця.
Нарізаємо також ось такими кубиками, або нарізайте ось завдяки такій приспособі. І також направляємо все до наших кальмарів. Солоні огірки також нарізали ось такими шматочками і відправляємо до яйця і кальмарів. Сюди ж відправляємо нашу мариновану цибулю. І тепер робимо заправку. Для цього беремо йогурт, додаємо до нього, це не обов'язково, якщо чесно, але майонез насичений має смак, тому додаємо сіль, перець, перемішуємо. Дивіться, яка краса. Головне, корисно. І додаємо це все до нашого салату. Ну що ж, салат готовий. Давайте скуштуємо. Просто щось неймовірно смачно. Дайте йому трішки настоятися в холодильнику, буквально годинку. Повірте, ви будете дякувати мені за цей рецепт. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і всім гарного дня. Все буде Україна!